Давай, Олежка. Демонтовуй то все.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час, засвітився і погас, коли забув своє коріння і поринув світ прикрас. Успіх то не про клас, то про близьких коло вас. Хто поряд був, коли ти пішки все, що мав один.
Так, пічки немає. Так, мінус одна і плюс один зараз монтується.